Baby, you give me ice and fire.
Всім доброго-доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і у нас сьогодні середа, 22 лютого. Погода за вікном просто неймовірно гарна, надихає та чудовий-чудовий настрій. Таке відчуття, що вже приходить до нас весна. Хоча я розумію, що, возможно, все ще буде і холодно, і морози, і може навіть тому, що живемо в горах. Зараз я їду на роботу, Богданчика одвезли в школу. Так, у мене сьогодні, як завжди, повен робочий день, але маю надію, що він буде легким, і скоро буде вечір, і будемо відпочивати. Тож, всім гарного настрою, чудового дня. Так, я вже прийшла на роботу, перевдяглася, зробила свою смачненьку каву. Покажу вам, що я сьогодні буду їсти. До речі, я хотіла з вами поділитися. Вже, напевно, 3 або 4 дні я вирішила трішки підкоригувати свій раціон, тому що кілограмчики набираються дуже швидко, хочеться завжди мати такий вигляд свіженької і бути в формі. Тому я зараз перейшла на інтервальне питання. Їм я зараз 2 рази в день, десь в 12 або 13 годині дня і ввечері вже вдома. Не їм солодке, не їм хліб і вуглеводи стараюся не їсти. Наприклад, сьогодні я взяла собі таку тушоночку, її я буду їсти без хліба. Раніше я не розуміла, як це їсти без хліба таку їжу, але зараз нічого. З тушонкою я буду їсти помідорчик. І у мене на десерт буде творог і сметана. А взагалі молочні продукти не дуже бажано їсти, але, як показує практика, коли я сиділа на такому харчуванні, такому питанні літом, то я збросила 10 кілограм. Тож воно працює, і тому я буду продовжувати робити так, як я вже робила. Тому творог зі сметанкою і з кавою, і м'ясо з помідоркою. Так що починаємо свій робочий день. Всім бажаю мирного неба над головою, щоб все було спокійно і якнайскорішої нам всім перемоги.
Так, всім привіт-привіт! Я продовжую записувати своє відео вже наступного дня. Вчора у мене був загружений день, так як я вам і говорила. Прийшла додому, вже ні ніг, ні рук, ні спини не чувствувала. От, тож нічого вам і не записала. Сьогодні продовжую свій день, буде він такий же самий насищений, 100%, тому що повна запис. От, на вулиці погода чудова, чудова, така, як і вчора. Зараз вийду трошечки подихаю свіжим повітрям і вже змонтую вам це відео і загружу. То всім гарного настрою, чудового дня та найскорішої перемоги нам всім. Так, значить, сіла монтувати відео, пить свою любиму каву. І знаєте що? Подивилася, там всього 3 минутки, і там зовсім немає чого монтувати. Так що я вирішила трошечки ще вийти до вас поговорити і анонсувати нове відео у себе на каналі. Хочу додати відео Богданчика випускний з дитячого сада з України. Я недавно зайшла, його подивилася, його монтувала ще тоді. І мені так хочеться, щоб воно було у мене на каналі. І потім ще хочу сохранити відео з його першого дзвінка, теж з України. Він дуже часто передивляється ті відео і каже, як я хочу в Україну, як я його розумію. От, так що, кому буде цікаво, дивіться відео. Ну, а нам для архіву я обов'язково його тут залью, тому що це така пам'ять, яку потім будемо всі передивлятися. Так, як завжди, п'ю свою каву. Чашку так і не купила ще. Але маю надію, що скоро куплю. Потрібно заїхати в магазин, а після роботи ніяк не хочеться. Все болить, вже заморений, хочеться додому, ще з Богданчиком уроки учить, і не виходить. Значить, Богданчик ходить в школу з удовольствием, все нормально. У нього навіть там появилася вже дівчинка, з якою вони дуже дружать. <laughs> Перше кохання. Ой, да, це так смішно трохи. Так швидко виріс наш хлопчик. Взагалі так, ну, цікаво це все. А я зараз буду шукати йому якісь уроки, щоб він тренував польську саме розмову. Тому що пише, читає він добре, а розмовляти то чи то він ще соромиться, чи то просто не переступив ще цей бар'єр. Ну, поки що я от сьогодні запитувала у вчительки, говорю, як Богдан по-польськи. А вона говорить, що ну не дуже він розмовляє по-польськи. Хоча він і по-українськи не дуже так, щоб розмовляв. Ну, він такий у нас мальчик трошки сором'язливий. Ну, але Хочеться, щоб, звісно, комунікація в нього була і з дітками, і з вчителькою, ну і взагалі. О, так що щось йому потрібно. Або знову ставити мультики, бо він щось останнього часу не дивиться польські мультики. То дивився, був якийсь період, ну в нього все так, то йому подобається, він дивиться, то не подобається, він вже переходить на щось інше. О, так що такі от у нас діла. Жду, завтра должна приїхати Оля. От, з малявочкою. Будемо гулятися з малявкою. Так, що вам ще розповісти? Гарна, чудова погода, і це мене надихає. Прям я не можу. Дуже, дуже сумно, що <laughs> доводиться бути в приміщенні. От, ну нічого страшного. Дуже-дуже смачна кава. Так, добре. Буду, напевно, йти працювати. Доп'ю каву і піду працювати.